Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас рубрика «Дебіл вересня», четверта частина. Шкода, що вона є. Ну, нічого не поробиш, таке життя. Але спочатку я хотів би відповісти на деякі ваші запитання, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Чекаємо на відео про самогон. Буде обов'язково. Про самогон, хвіст, хвіст про кількість вулика, от водки з них, там, ото, накачаного меду. Потім хвіст про інвестиції. Три відео. Ну, дебіли вересня не дають нам їх <laughs> зняти. Так що будемо, як то кажуть, реагувати на відоси наших колег. А свої ми знімемо їх, ну, потім. Шановні глядачі. Знав теж таракана. Окремо привіт. Як то обозначився ще один чоловік, чоловік, який <laughs> знав еталон жадібності, коварства, підлості. Ну, дідомовець, що ти з нього хочеш. Капець. Ну, приємно, ну теж спогади вони такі. Віталік пише: про тебе треба четверту частину дебіла вересня знімати, раз вважаєш, що голосування на виборах щось вирішує. А потім він розказує, що воно не вирішує, що олігархи, в кожного свої депутати, вони там порозкидали їх по фракціях, ну, довго писать багато. Віталік, воно вирішує згладження углів, коротше. Що тебе не просто пулю в башку тобі <laughs> завалили, а тобі, коротше, тебе душать. Потихеньку, коротше. Видушуючи всі твої соки, кров, кошти, все, що ти виробляєш, вони все виду, видушують, займаються видушенням. Все. Ну да, вибрали ж, ну, можна ж вибрати такого, що зразу <laughs> давай усе, коротше, і, і йди. Я вважаю, що вирішує тільки, ну, що нас будуть душити. Лояльний кандидат якийсь там до здорового глузду. Він буде потихеньку душить. Дебілку він зразу задушить. Ну. От. Система, вона не зміниться. Шановні глядачі.
А ти, Віталік, підтверджуєш цю теорію, що сучасні люди, які багато дивляться телевізор, вони більше дев'яти хвилин не можуть сконцентрувати свою увагу на будь-чому. І тому по всяких соцмережах відео там не більше п'яти хвилин, там не більше хвилини, не більше двох хвилин. Тому що увага розсіюється. І хотілося, щоб, Віталік, твій, твоя розсіяна увага, вона не переросла в розсіяний твій склероз, коротше. Віталік. Уважніше дивись відео. І не буде отаких коментарів, на яких я вже потратив, мабуть, пів хвилини. Да. Як можна їсти гриби і думати, що риби? <laughs> Мабуть, байка. Та ну не я один же ж їх їв, ті гриби. Он Череп теж казав, що отак їсти, мов філе. Він чи гриби ті отбив, а олія, мабуть, пропитала з мукою, і мов асоціація якась була, що там в, в клярі там його там чи воно все робилося. Чорт його зна, що на нас найшло, ну він теж казав, їси як філе. Ну я не знаю. Не знаю. Що коштує за кордоном дорого, ну. От за кордоном коштує, от мене не цікавлять автомобілі, які коштують за кордоном. Мене цікаве е, медицина і юридичне супроводження моєї там, ну, моєї адаптації за кордоном. Ну, і все. А машини, роботи, то все ерунда. І от іменно от медицина і юридичне оце супроводження, ну воно дорого коштує просто капець. Якщо їхати на роботу, ну, будівельником, дійсно за кордон. От поїхав за кордон, попрацював, вернувся сюди, пролікувався, там, якщо що, там, до зубного сходив. І знову за кордон, так, да. Поки нема сім'ї, поки молодий, можна так. А от е, е, цілодобово живу на роботі. От е, що таке робота? Ну, робота. Ви працюєте настільки, щоб, е, щоб лишатися, як вам сказати, щоб себе не угробить, коротше. Ви працюєте, поки є натхнення. Ну, а натхнення у вас є настільки, наскільки ваш організм виробив ваш природній тестостерон. Тестостерон – це топливо. І коли, коли у вас пропадає натхнення і псується настрій, ото перша, перша ознака того, що пора кидати роботу, а йти повалятися перед телеком. От поїсти щось там, випить кави, ну порелаксувати, плюхнуться в крісло-качалку, подивитися пресу, ну, покинуть кришку вулика тут не закриту, чорт з нею. І тоді, коли ви відпочинете і у вас знову появиться натхнення Попрацювати, то це означає, що організм відновив ваш природній запас тестостерону, топлива. І ви знову можете попрацювати. Якщо у вас нема натхнення, це означає, що тестостерон ваш в нулях, коротше, треба йти додому і взагалі, ну, цим не займатися. І коли ти працю-, ви працюєте у себе на пасіці, то ви самі задаєте собі тон, куди тут, коли туди йти, нахрена воно взагалі здалося і скільки вам треба вуликів за сьогодні подивитися. А коли ти йдеш до дяді, то ні про яке відновлення <laughs> тестостерону посеред робочого дня, особливо коли вам там уже там, ну не знаю, там за, за п'ятдесят, вже не йдеться. Ти повинен з восьми до п'яти отпахать. Камери дивляться, коротше, не дай Боже, ти десь там присядеш. Ну, або присядеш, або відволічешся від виконання своїх задач. І тоді просто тобі капець. Ну, коли ти почнеш, поч-, почнеш плювати на свій організм, бо тобі якоби треба, ну, зароблять гроші, камери стоять, ти повинен робити, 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 то вже робота і е, топливо організм висосує вообще з усього організму. І це вже для нього збиток. Ну. От. Ну от ви подивіться, ви ж багато хто з вас дивиться відео Киянин, коротше. Киянин, ви ж дивитеся, як він за три з половиною роки постарів, тому що в нього нема часу, ну, присісти, забить на війну хер, коротше. Ну, він постійно ваш, бронік важке, постійно на собі тягав важкі речі і без просвідку вже три з половиною роки. І як змінився просто організм от чоловіка. Я от бачу його перше відео, дивлюсь оце останнє, ну, ну просто капець, от шкода, що так. Але це природні процеси, про які я вас зараз от просто інформую. Ну, якщо псується настрій, треба йти додому. Або просто покинуть роботу. Чим я і займаюся, коротше. Да. Ти Ромки показував Овдієнку. От ви знаєте, насчет Овдієнка, от він постійно тицяє, не показував. Ну, я дивився його відео, про считаю, то маячня повніше. От як можна, от він постійно кічиться, що, що він там учився, звання в нього там, так далі і тому подібне. Ну, вчився, ну, знання, ну, облада знаннями. Але ж він їх не застосовує. Ну як можна було з сім'ям, які вийшли з зими, яким треба вітаміни, яким треба розвиватися, взяти, забрати пилок. Ну, <laughs> бо йому треба торгувати ним на базарі. Ну це ж маячня просто. З тим понтом, що та вони бачать, що мало пилку, вони ще принесуть. Та принесуть, слава Богу, що вони принесуть. Але ти забрав оте, можливо, іменно ту частину, яка для їх імунітету була б іменно конче необхідна. Ну, забрав, поторгував на базарі. Імунітет упав, Якщо ще сахаром підгодував для стимуляції, то взагалі капець, короче. І, і що? І гнилець. Там десь сім якісь заслабли. Я просто впевнений, що людина, яка забрала весною пилок, вона там і медку підібрала нормально. <laughs> Ще з осени і, і сахаром їм його підмінила. І зато і гнилець, короче. Ну. От, наприклад, в нього ж не американський гнилець. От європейський гнилець, там зварив його і все. А американський, от, ну, треба одинадцять хвилин кип'ятить. От якщо чан, він же за одинадцять хвилин, ну, він же ж не за хвилину та вощина вилетить. Воно стає, він розігрітий на протязі годин, може. Я не знаю, як, та, як інтенсивно робиться та вощина, але я догадуюся, що оті триста кілограм воску чи п'ятсот, які вони загружають, що воно, воно не за півчаса вилітає. І кол-, і оті всі мікроби при такій температурі, вони точно гинуть. Шановні глядачі, а в нього просто, ну, слабий імунітет, в мене не хворіють бджоли. Я не забираю в них пилка і мед забираю, ну, грамотно, як то кажуть. Я не жадничаю. Я не трачусь на лікування бджіл. Вони в мене не, ну, не хворіють. Отаке. І ще хотілося мені розповідь про Т Ц К надіслав чоловік на, на Viber. Ну, в мене нема часу обговорювати, ну, оті історії, жит-, житейські історії людей. У мене от інший канал. Якщо я їх ще буду включати в свій, в свій, ось в свої оці розказні, в мене просто, в мене інтернет не грузиться. І в мене іншого напрямку. Ми тут за-, ми погрязнемо в оцих всіх дебрях. В оцих всіх дебрях, і, ну, воно вийде за рамки пасічницького каналу. Ну, ну що ви, що я вам порошу? Бережіть себе, коротше. Не ведіться на нього, і все у вас буде нормально. Отаке от. Шановні глядачі, ну що, ми розібралися з коментарями. А зараз у нас, е, е, коротше, номінант нашої рубрики «Дибіл вересня», четверта часть, це YouTube канал «Бджільництво в Україні» зі своїм відео. Коротше, я забув записати відео, яке, ну, аналітика, де він розказує, скільки, о, мабуть, є, скільки має коштувати мед в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, І він виходить, цей пацан, е, цитати, нічого більше. Будемо це розбирати. Скільки має коштувати мед в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році? Розберемо в цьому відео. Далі він розказує, скільки дають за один кілограм закупівельники. Закупівельники, там багато води, воно нікому не потрібне, а потім починаються дуже цікаві речі. На даний момент в зв'язку з відходом від радянських принципів ціна на мед для бджоляра складається з собівартості виробництва і маржі.
Для бджоляра так, але як це має відношення до, до цього, короче, до ринку? От е, у нас ринок зовнішній, у нас експортний варіант, де у... Зараз я слово забув, короче, розумне, ну чорт з ним, короче, <laughs> є попит, ціну формує, формується ціна на ринку, це коли є попит і пропозиція. Во. Короче, попит, попит це ціна, пропозиція це мед, короче. Меду багато, ну, всі його ліплять сюди, короче, за цю ціну. Ціна пада. Меду мало, а народ хоче, народ хоче меду. Ціна росте. І все, тут немає інших чинників. Собівартість меду – це вообще плювать оці, от, от, плювать усім, за скільки ти його зробив, той мед. Це вообще не туди. Собі немає значення, за скільки він його зробив. Він не може вплинути на ціну, ну, той пасічник. Вплинуть на ціну, наприклад, якщо він з дорожчанням своєї продукції для себе, то він вивіз за тисячу кілометрів, то, то ще якась херня, то поболіли вони там. Як на будь-якому виробництві, маленькому, крупному, оце буде одне й те саме. Собівартість і маржа. Собівартість і маржа. Тільки це не впливає на ціну, ну, зо, на зо, на зо, ціну, яка формується на зовнішньому ринку. Ну, воно не впливає. Ну, те, що робиться в Україні, ну, воно не впливає на Європу. Куди ми прям той мед, коротше. Ну, це, це вода. Все. Якщо бджоляр працює загалом на опт, можна ставити тридцять процентів. Це дуже прикольно, що цей пацан із Бджільництва в Україні, е, як ото, дає добро ставить тридцять процентів пасічнику на його продукцію. Ну, ну можна, можна ставити. Коротше. Що попало. Якщо його пасіка органічна чи преміальна, то і сорок процентів. Ну, можеш поставити пасічнику сорок процентів. Даю добро. Якщо бджоляр працює на базар, то і сто, і сто двадцять процентів. сто і сто двадцять процентів. Ну, дозво-, дозволяє, я так поняв, розрішає. Те, що його мозги, короче, приймають, те він нам радить. Короче, от сто двадцять процентів.
Це і фасовка, і тара. Це все сюди буде входити. Оправдує свій дозвіл, ну, може ставити сто двадцять, ну це ж твоя і фасовка, і тара. Ціна на зовнішньому ринку, як оця вся хрень до неї відноситься. Маржа – це не надприбутки, це страховка бджоляра від потрав, від потрав. Ну, чувак, ти вже й маржою розпоряджаєшся, куди мені її тратить? Засіб від потрав, там, чи воювати із фермером. Ну, маржа – це прибуток. Чоловік передбачує, передбачає, куди я можу її потратити. Змін клімату, від непередбачуваних ситуацій. Ну да, коза рожає, треба фермера визвати. Ну, непередбачена ситуація, на яку можна потратити частину маржі. Його витрати на цю пасіку, бо пасіка з'їдає гроші. Ну, можна вулики покрасити золотою краскою. Можна їх взагалі не красити. Як це впливає на нашу ціну на мед, яка формується на зовнішньому ринку? На швидкоруч, не вдаючись в оцю бухгалтерію тонку і все проче, статті витрат, собівартість можна порахувати грубо. Так, ми, ми будемо розглядати одну бджолосім'ю за один рік, і потім кожен буде множити на ту кількість бджолосімей, яка буде у нього. Яка буде у нього. Я ж подаю те, що я вирахував саме для себе з нашими умовами пасічникування. Тобто, ви кожен, ми, ми всі пасічники в Україні можемо по його формулі вирахувати собівартість нашого меду. Ну. Але це, ну як вам поясню тим, тим, хто подякував йому за відео, їх експортерів, ну, отих людей, які за кордоном купують, воно не їбе їх вообще. Ну, як вам пояснити? Та хоч ви, блін, їх і не знаю, короче. Мільйони вложіть отой свій мед. І воно не їбе воно нікого, короче. Тому що це ринок. Е- Отримали вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять гривень за кілограм соняшникового меду. Оце, я вважаю, до такого рівня повинен рости мед в Україні. Оце просто пизда.
А якщо станеться катаклізм і китайці не зможуть поставляти мед, чи аргентинці не зможуть, і ціна меду скаконе, короче, до висот якихось. Чоловік запер себе у вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Короче. Оце воно таке для нього і буде, шановні глядачі. Поживем, побачимо. Навіщо розкидатися на сорок сім тисяч підписників отакою ахінеєю, короче, на яку ти не можеш вплинути аж ніяк. Якщо хтось із вас по-своєму оцінює ціну, напишіть в коментарях. Я проводив аналітику на основі цін, які подав Баскевич за липень. Червень чи травень була два євро дев'ятнадцять євроцентів. У липні вже два євро сорок один євроцент. Мінус двадцять відсотків. Оце і буде максимальна наша ціна на мед. Ціну диктує ринок. Він у нас зовнішній, експортний. Яка буде ціна на ринку? Відмінусовуємо двадцять відсотків. Оце й буде максимальна ціна, за який ви можете продати свій мед, незалежно від того, як ви його дістали взагалі. Чи ви пахали на свої пасіки, мільйони в неї вклали, чи ви поїхали на сусідню, качнули втіхаря вночі, короче, і чорт з ним, безплатно він вам дістався. Майже, шановні глядачі, оцей е, пацик, короче, вводить вас, просто веде вас на манівці, даючи вам якусь надію, якусь чепуху просто, яка не має із реальністю жодних, ну, жодних, жодного спільного з реальністю, шановні глядачі. О, до речі, випадок кумедний був. Я робив прорабом у таракана ж, блядь, цього, Сережі Андюнова. І тут він каже, привозив він лісорубів із Західної України, бригада там була. І каже: Талян, оце будеш у них снабженцем, двісті баксів в місяць, будеш їм возити все, що вони попросять, короче. Ти не обіжай їх, короче, вони для мене дуже важливі, віднесись до них як до віп працівників. І я кажу, ну, двісті баксів в місяць, конечно, хорошо. Заходжу я до цих віп-працівників і кажу, і вони ж це все слухають, представив вже він мене їм. Таракан поїхав, кажу, значить так, віп-працівники. Оце так. Всі заявки з вечора.
Всі заявки з вечора. Не дай Бог, я, короче, почую, що комусь щось не хватило, мені плювать на ваші <laughs> ці хотілки та т.д. і тому подібне, короче. Поняли? Я все одно вам його не привезу, так що організуємося, все, що треба з вечора мені скидайте. Я утром беру свою бригаду, завожу на об'єкт і по путі е, купую вам необхідні вам матеріали, а так, також продукти. Понятно, вони, ну понятно. Хорошо, кажу, не дай Бог, я мені плювать, що на ваше, на ці двісті баксів, короче. Тут, короче, вечір. Проходить місяця два. Вечір, короче, я так шарик такий забиваю. Тут мій дзвонок. Алло, типа, це ми лісоруби оці. А ти можеш нам привезти літру горілки, короче, і пива? Та кажу, а я рядом був там, короче, кілометрів п'ять. Бо мені на об'єкт було п'ятнадцять кілометрів їхати. Кажу, та нефиг делать, короче. Я виходжу з цього форсажа, короче. Сідаю в машину, купив їм там по путі, привожу, вручив і поїхав. Тут отчет же, а таракану отчет. Він же считав цей кошторис. І тут горілка літра, горілка, пиво, соляра ще на, на, написав на, на цей літрон. Він каже, що це за херня? Кажу, ну як? Ну ти с- я будівельникам твоїм на, привіз, ти ж казав, що до них треба ну, як до віп гостей. Ну вони мені літрон заказали, короче, і пивасо. Я й привіз їм. Він такий каже, така якби вони тьолок тобі заказали. Ну да, привіз би, ну ти ж сказав, возить. Я й вожу, короче. Він каже, ти що хочеш сказати, що а посчитав там, що тридцять доларів получилось. Що моє оце будівництво здорожчало на тридцять баксів із-за цих хотілок лісорубів, кажу, ну да. Каже, більш нічого їм не вози. Короче. Шановні глядачі, про здорожчання виробництва, я думаю, ви цією історією зробили для себе висновок. Я думаю, було відео вам корисне. А ви пам'ятаєте, що своїми відосами для вас ваша Pasika Help.